Сокіл-Рід. На початку була пітьма, вічна й безмежна. Ні землі, ні неба, ні сонця, тільки морок. Густа, холодна й безкінечна ніч, а її пронизувало око. Звідки летіло воно? І куди? Ні звідки й у нікуди. І де взялось воно? Око, пролетівши чорне безмежжя впродовж безкінечної кількості часу і не знайшовши краю пітьмі, одного разу спинилося і пустило сльозу, чисту пречисту росинку. З неї вродилося диво, першоптах і першобог птиця сокіл. Його золотаве пір'я осяяло непроникну ніч. Сокіл розправив крила і кружляв над оком. І пустив сокіл золоту сльозу росинку, що впала на око. І вмить розрослося воно у великий острів серед мороку. І пустив сокіл срібну сльозинку, і впала вона посередині острова, де утворилося озеро живої води. І пустив сокіл зелену сльозу росинку, і від неї проросли дивовижні квіти і густі високі трави на острові й берегах озера. Тоді сокіл сів між квіти й став глибоку думу думати. Прадуб. Довго думу свою думав сокіл, тьма часу минула, і зніс сокіл золотий жолудь, і сталося диво. Виросло з того жолудя розкішне й могутнє першодерево, дуб стародуб. І наче зорі розцвіли на його крислатому гіллі, то вродили молодильні яблука, плоди невмирущості. Стало довкола світло й весело. Тоді злетів сокіл на вершину першодерева й сказав: «Я створив Ирій, тут моє місце навіки вічні. Звідси я творитиму світ». Білобог і Чорнобог. І поринув у свою глибоку думу сокіл рід. І довго-довго думу думав, і зніс він два яйця, біле і чорне. Впали вони в озеро живої води, і вродилися з них білий лебідь і чорний лебідь. Попливли вони назустріч один одному і стали люто битися.
Тоді з вершини дуба стародуба сказав їм сокіл: «Зупиніться», і лебеді перестали битися. І сказав сокіл: «Я даю вам слово і розум. Вийдіть з води і станьте обабіч мого дуба». Вийшли лебеді з води й одразу перетворилися в людиноподібних велетнів. Тільки в одного шкіра була біла, волосся русяве, очі блакитні, а в другого все було чорне, і шкіра, і волосся, і очі. І сказав сокіл їм: «Зірвіть з дерева по яблуку, з'їжте їх». З'їли велетні по молодильному яблуку і відчули в собі силу неймовірну. І сказав їм сокіл: «Тепер ви невмирущі боги». І вклонилися йому велетні. І сказав сокіл білошкірому: «Ти є Білобог, володар світла і білого світу та всього, що створиш у ньому». І сказав сокіл чорношкірому: «Ти є Чорнобог, володар ночі й пітьми та всього, що створиш у ній». І сказав він обом: «Ви є добро і зло, краса і погань, і ви будете вічно, бо ви є життя, і ті, що прийдуть, не зазнають добра без зла, і краси без погані, тож не знатимуть, що таке життя і навіщо жити в ньому».